Віталій Баталій Шахів грає проти Skynet. Угорщина. Кандидат у майстри. Рейтинг дві тисячі тридцять один. Гамбіт Бенко. Це, до речі, не дуже добре, що він робить. Саме через цей маневр. Чи ти на ді три прийдеш? Можливо, я не той порядок вибрав. Можливо. Можливо. Ну, він має може щось втратити, ні? Слона хоче забрати. п'ятсот ходів, щоб забрати слона. На-на-на, молодець. Ти молодець. Ну, король завелося від такий розкритий, не знаю. Чи доберуться чорні до нього, чи ні. Можливо. <clears throat> Так, ну не знаю, може тут щось під, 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 піддіну. Чи аж п'ять хай зіграє. Так, він хоче цю діагональ використати. Ясно. А, він хоче тут забрати. Так, ну бе три буває. Ну, добре. Захистився.
Так. І чотири я піти не можу. Це мінус нашої позиції. Аш п'ять він кінь аш п'ять. Король же чотири таке собі. Ну, давай король же чотири. Хочу же чотири. Окей. Давай десь захищу оцього пішака. Може Е п'ять піду. Правда, короля тепер треба буде прибрати звідти. Куди тільки? На куди кину гору? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Е п'ять взяли, взяли. Е шість. Да, правда, я тут зіваю, да? Ну да. Нащо так було грати? Нащо? Нащо було зівати? Не знаю. До цього е, думав, що я не зіваю, тепер бачу, що зіваю. Ну добре. Будемо вважати, що це так задумано. Щоб відкрити лінію D. Так. F п'ять тепер хочу. Все рівно. Всі вперед зараз побіжуть. Ця тура хоче кудись.
А, ще тура тут підключилась. Не знаю. Можливо, щось є тут все ж. До речі. Пішак дуже сильний. Щось він тут зовсім наплутався. сімдесят два на сімдесят сім. Створив. Ну, як контргру? Я її давно створив, просто я пішака зівнув центрально. Яку не треба було зівати. Да, тут. Велика перевага, ну окей. Будь-які інші ходи зроби, тільки не зівни пішака. Тут якби очевидно, що треба швиденько атакувати його короля. І що він зівнув? Да. Ну, в мене була ідея, щоб якби він тут турою ніяк не захистився. Перекрити. Туру. Все на те, щоб перекрити туру. От її перекрили. Дуже нічия. Ну, він якби не зрозумів, що йому не треба заграватись. Тоже цікавий чувак, звісно. Грав весь дебют погано в нього було. Хоче перемогу. Отримує поразку, як казав Тараш, гра на перемогу в нічийних позиціях — це гра на поразку. А якщо ти сюди йдеш, тут така річ. А якщо Ну да, віддавати ферзя теж тут. З таким пішаком. А тут ще десять, ось. Ще й такий. Так, ну звісно, йому треба було погоджуватись на нічию, в білих нічого нема, крім вічного шаху. Ну, буває.